Середа, четверте грудня на календарі. Про найважливіше на цю годину вже готові розказати журналісти інформаційної програми «Вчасно». В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. двісті одиниць техніки готові для ліквідації негоди, яка може виникнути взимку на Закарпатті. Для належного утримання доріг області заготовлено двадцять тисяч тонн посипаючих матеріалів та три тонни технічної солі. Про це під час всеукраїнської селекторної наради повідомив керівник краю Олександр Ледида. Водночас попросив сприяння у забезпеченні необхідної кількості пального для техніки. Тепло в закладах та будинках забезпечує понад тисяча котелень. В області створено оперативний штаб, який реагуватиме на можливі надзвичайні ситуації. При департаменті, при департаменті житлово-комунального господарства, будівництва та інфраструктури облдержадміністрації цілодобово працює гаряча лінія. Мовчазний пікет. Вранці під стіни Закарпатської облдержадміністрації прийшли страйкарі Ужгорода. Близько трьохсот учасників місцевого Євромайдану вишукувалися під стінами споруди. Вони створили живі коридори до входу державної установи. Таким чином, усі працівники управлінь та відомств, що розташовані в будівлі, пройшли крізь шеренги страйкарів. В руках студенти тримали плакати з написом «Ставайте поруч з нами» та фотографії побитих людей з Київського, з Київського Майдану. Жодних гасел та закликів не звучало, усе відбувалося в тиші. Мирна мовчазна акція тривала годину, затим страйкарі перемістилися на площу Театральну.
Е, Важливо те, що ці люди всі мають пройти через живий коридор. Вони не зайдуть з боку, з краю чи будь-де. Вони мають пройти через коридор цих людей, подивитися їм в очі і таким чином зробити нарешті свій вибір.
Наші на Київському Майдані відомий закарпатський поет Андрій Любка, котрий зараз проживає в Польщі, повернувся в Україну, аби долучитися до всеукраїнського народного мітингу. Наразі він перебуває на Майдані Незалежності, звідки й повідомив оперативну інформацію. Каже, люди і досі пікетують і адміністрацію президента, і будівлю Кабінету міністрів. Поки що мітинги проходять мирно.
Перед тим, як приїхати в Київ, я весь час сидів в інтернеті, оновлював новини і е, було просто страшно, так, що робиться, що, що станеться з Україною, що буде з цими людьми, які стоять. А коли я приїхав вже на Майдан, все змінилося, і тут абсолютно спокійно, доброзичлива атмосфера. Я зустрічаю друзів з усіх куточків України, ми обмінюємося новинами, давно не бачилися, і якась така м, аура піднесеності, дуже світла і дуже хороша. І е, зараз ми заблокували всі входи-виходи з адміністрації президента і мирно стоїмо, слухаємо музику, е, вимагаючи, аби президент розпустив уряд у зв'язку з тим, що цього не зробила Верховна Рада.
Шанс на друге дихання. Колись популярне перечинське вівчарство за останні десятиліття йшло на спад. Однак тепер краяни в низинних районах потрохи починають відновлювати господарства, в основному у цілях підприємництва, рідше для себе та родини, тобто для домашнього господарювання. Державні та обласна програми підтримки вівчарства теж додають надій на розвиток. Подробиці теми у сюжеті Тетяни Шімон.
Щоб ці всі поля у нас тут не пустували, щоб вони випасалися нашими, нашою худобою. Буду робити якусь бринзу, там буду щось, ну, м'ясо можна продавати буде тим же туристам, будуть їхати на турбазу, Лумшори чи кудись там, от, допустим, там на Сваляву, то знати будуть, що тут можна купити, значить, бринзу чи м'ясо, чи забити того баранчика молодого. Ну,
Це сподівання закарпатського підприємця із Перечинщини пана Руслана. Цьогоріч чоловік почав займатися вівчарством. Мета підприємця – тисяча голів. Вже тоді можна буде виготовляти бринзу, молоко та інші продукти для продажу.
в будущому, щоб наші от діти в садиках, в школах їли настояще от, чисте от м'ясо, яке випасане наше, от тут нашою, нашою травою, чисто екологічною.
З початку року кількість поголів'я овець у краї збільшилася в рази. Якщо на початку їх було сто сімдесят п'ять тисяч, то тепер майже двісті тридцять. Посадовці переконані, розвитку вівчарства сприяє державна та обласна підтримки.
Вони отримують підтримку з обласного бюджету до ста гривень за голову на вівцематок, від яких отримано приплід. Особисті господарства населення утримують за наявне поголів'я до п'ятдесяти гривень за голову, а за прирощене поголів'я до ста гривень за голову.
В селах люди овець майже не тримають. Відновлювати господарства беруться тільки підприємці. Пан Мілан тримає овець вже три роки, купив п'ятнадцять тварин. Ціна однієї – п'ятсот гривень. За три роки поголів'я збільшилося майже до сотні.
Починав з штук двадцять, які купив на Рахівщині, нашу гірську породу. Думаю, що навесні, якщо все нормально пройде, зима тихенько, значить будемо тягнути, щоб було більше, щоб може, от тоді щось можна буде думати, що якщо не, навіть не вигода була, то хоча б не треба ще вливати туди гроші.
Наразі овець вже не випасають у горах, їх тримають в низині на фермах. З одного боку це економія, бо не треба платити вівчарам. З іншого, на зиму тваринам потрібно багато сіна та зерна.
Любе сільське господарство, яке у нас є, значить, воно нелегке. Вівці літом важко вівчарям. Того, що пробути ціле літо на полонині в любу погоду, то дуже важко. Взимку внизу так само, треба дивитися, але там уже друга специфіка.
На низині вівці пробудуть аж до перших теплих ночей наступного року. Цей період для власників овець дуже важливий. Приплід в отарі залежить саме від того, якою буде зима.
Відтепер лікарі виписуватимуть рецепти за міжнародними непатентованими назвами. Чинними правилами передбачалося виписування рецептів та вимог замовлень на лікарські засоби лише зі, засто... зі застосуванням торгових назв ліків. Це дозволяло лікарям призначати хворим препарати конкретного виробника, при тому, що в аптеках є аналогічні ліки з тією ж діючою речовиною, проте значно дешевші. На виконання рішення Держпідприємництва Міністерство охорони здоров'я розробило зміни до правил. Виписування рецептів не за торговою назвою конкретного виробника, а за міжнародною непатентованою назвою дасть пацієнту можливість самостійно визначитися щодо вартості ліків різних виробників, вважають у відомстві. Закарпаття лідирує в Україні за динамікою забезпечення шкіл спортивними майданчиками зі штучним покриттям. Відтепер синтетичне поле для тренувань є і на базі загальноосвітньої школи в селі Нижні Ворота на Воловеччині. Попри зимовий холод, що вже запанував у гірському селі, відкриття майданчика згуртувало чимало шанувальників футболу. Найвідповідальніший перший м'яч за традицією довірили керівникові краю Олександру Ледиді.
Воловеччина виховує спортсменів, зокрема Нижні Ворота славляться здібними волейболістами. Віднедавна ж у селі покращують інфраструктуру для розвитку різних видів спорту. Місцевій загальноосвітній школі вже збудували спортзал вартістю близько мільйона гривень.
У школі недавно відкрили спортзал, буквально рік тому. Навіть спортзалу не було. То все, уроки фізкультури, все проводилося тут на подвір'ї. То зимою до, до, дощів, при дощові, при снігові. Тобто не мали діти можливості зовсім займатися спортом.
До цього часу ми займалися от ці будівлі, що біля нас стоїть у підвалах і так далі. Не було зовсім спортзалу. І так проходило наше спортивне життя. А зараз ми просто вийшли на волю. Тут я працюю двадцять три роки в нашій школі. Це просто попало нам всі як, не знаю, як, якими словами вимовити навіть, з радістю такою я зустрівся свято.
Для місцевих школярів відкриття майданчика – справжнє свято. Раніше це була просто заасфальтована ділянка, непридатна для спортивних звитяг. Зараз же поле стало зручним та безпечним для юних футболістів, а їх тут вистачає.
Спортом займатися дуже цікаво, но, в першу чергу це для здоров'я, для себе. Можна добутися, ну, великих успіхів, як по телебаченню, так і по, ну, їздити на різні змагання. Леонель Мессі.
Роналдо і Роналдіньо.
Люблю дивитися футбол по телевізору. Люблю відвідати, коли села грають у нас.
На цьому полі будеш пробувати свої?
Звісно. Я вже й пробував, коли лише поклали в поле, зробили пробу мало погратися. Цікаво, інтересно, не бібішся, <laughs> не загрязнишся. Ну, все отлично.
У загальноосвітній школі села майже двісті сімдесят учнів. Однак не тільки діти з нижніх воріт зможуть цілитись у ці ворота.
Ви ж знаєте, що ми прийняли рішення цей майданчик поставити тут у Нижніх Воротах. Це є, як кажуть, кущовий. Недалеко у нас села Завадка, Вирбяж. І я думаю, що всі діточки будуть мати змогу позайматися на цьому майданчику.
Я б хотів подякувати всім, хто долучився до будівництва цього майданчика. І це тільки початок будівництва і розвитку гірських районів.
Цьогоріч допомогли гірському селу у вирішенні ще одного наболілого питання – полагодили дах сільської амбулаторії. Капремонт обійшовся в понад чотириста тисяч гривень. На основну ж проблему села – кепські дороги – влада обіцяє звернути увагу вже в новому році.
До Ужгорода з майстер-класами та ексклюзивним діджей-сетом їде британський хореограф, визнаний майстер танцполу і один з наймодніших представників танцювальної індустрії нового покоління Франциско Гомес. За ініціативи студії сучасного танцю «Бліц» Франциско проведе два майстер-класи з хіп-хопу та джаз-фанку. На його майстер-клас потрапити варто. Хореограф працював з Фергі, Мадонною, Шугабейбс, Пінк та багатьма іншими знаменитостями.
Мои педагоги были у него на мастер-классах в Киеве. Это очень интересный хореограф, он очень интересно дает свой материал. Безусловно, эти мастер-классы, которые пройдут в Ужгороде, не предназначены для начинающих танцоров. Конечно, это не будет базовый курс. Это будет первый день, двадцать первого декабря, восемнадцать ноль ноль в Зинадине, спорткомплекс Зинадин. Будет хип-хоп, но хип-хоп именно от Франциско Гомеса, то есть это не будет легкая хореография. Но я думаю, это будет очень интересно и посмотреть, и попробовать. А двадцать второго декабря это будет джаз-фанк от Франциско Гомеса. Он всегда отличался особой гламурностью какой-то, очень интересный.
У виставкових залах обласного музею народної архітектури та побуту презентували експозицію робіт Юрія Дикуна під назвою «Вона». І саме жінка й стала натхненницею цієї виставки. Поряд із роботами Юрія Дикуна, виконаних на склі, експонуються і твори його супутниці по життю Наталії Кикоть, якої, на жаль, уже немає в живих. Проте її унікальні роботи, виконані у техніці батік, яскраво доповнюють творчий тандем. Жіночий та чоловічий погляд на художнє мистецтво. За словами Юрія Дикуна, дана виставка демонструє всім присутнім в першу чергу любов до життя у всіх його проявах.
Джерело творчості і натхнення то є життя. В житті Підгледіти можна все. І для неї, і для мене робота це було задоволення. То не була робота, то була гра. Гра в мистецтво. Крім того, ну, Наталі, ще, крім того, що вона робила батики, вона була шикарним модельєром. Шикарним модельєром, шикарно виглядала, шикарно одівалася і була шикарною жінкою.
четвертого грудня відзначають велике церковне свято Введення у храм Пресвятої Богородиці. У календарному циклі воно замикає осінній сезон і починає зимовий. В минулі часи цей день називали воротами зими й говорили: введення прийшло, зиму привело. Погода цього дня може бути дуже мінливою, і морозною, і теплою. Наші пращури примітили, якщо на введення похолодає, то зима буде морозною. Якщо сніг випаде до введення, то він може розтанути. Якщо після, то не розтане до весни. На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.